Доброго дня. Ми з України. Георгій Черкашин, компанія SP UDT. Працюємо з 1994 року. На сьогоднішній день найстаріша компанія, котра працює на теренах України на цьому сегменті, ну, ринку сантехнічному. Да? Старіших компаній немає. Ми стараємося йти трохи далі. Ну, трохи, трохи, трохи швидше за інших, так? Підуть кацапи нафіг, да? От розвалиться той Мордор, а після того сюди підуть гроші. І треба буде це все відстроювати. Да? Ось так ми допоможемо, так багато допомагаємо. Ну, так що, я думаю, що все буде зашибісь. Від моря до моря. Да, від моржа до моржа. Починаючи з березня місяця, там, з 2 чи з 3 березня вже було утро. Ну, трохи працювали, трохи. Березень був такий напружений. З квітня, з травня вже в повний зріст почали повертати людей за свій рахунок з відпусток. Але в березні ми давали допомогу. Ну, давали допомогу, як то кажуть, без невозвратна ссуда, бо треба ж їсти. У нас є люди, що працюють там з 96-го року, з 97-го року. А так що, віримо в ЗСУ. Тут без варіантів. У нас гарні радіатори, чудова пропозиція по трубам, по каналізації. Нас знають, до нас ідуть, нам вірять, і дуже багато об'єктів з нашою продукцією. Я можу сказати тільки одне, що вірте в ЗСУ, і все буде Україна.